Вітаю, друзі! Сьогодні 4 грудня 2025 року, і досі залишається запитання по Єрмаку. Наприклад, немає відповіді на запитання, де Єрмак? Нагадаю, він був звільнений Зеленським ще 28 листопада 2025 року. До цього часу <clears throat> Зеленський не видав указів про виведення його з членів Ради національної безпеки, про зняття його з члена Національної інвестиційної ради, про зняття його з посади голови комісії з державних нагород та геральдики, про звільнення його з посади заступника голови Національної ради з питань антикорупційної політики, про звільнення його з посади голови Ради з питань підтримки підприємництва. Хоча, наприклад, по міністрах енергетики та юстиції Галущенкові та забув, як її там, то Зеленський видав відповідний указ про виведення їх зі складу РНБО відразу на наступний день. Єрмак оголосив про те, що він йде служити на фронт. Однак жодної світлини в мережі, де знаходиться Єрмак, немає. А я переконаний, що якщо б він був десь в якійсь частині, по-любому вже було би в мережі кілька світлин про те, як Єрмак там готується до виходу у посадки. Відповідно, виникають лише конспірологічні версії про те, що або Єрмак вже не на території України, або Єрмака вивели з публічного простору і випустили екс-прес-секретаря Мендель та інших говорячих голів, які переконують нас усіх, що Єрмак це був такий таємний, поганий і диявол, який бідного ангелочка Зеленського притиснув до стіни і зобов'язував його робити все, що він скаже, чи якусь іншу іпсодурню. Хоча, звісно, що за Єрмака несе відповідальність виключно Зеленський. І виникає запитання, чому, крім того, Єрмакові досі НАБУ не оголосило про підозру. Ми нічого не знаємо, що знайшли під час обшуків у Єрмака. Він взагалі зник з публічного простору і новими інформаційними приводами Зеленський і компанія затирає взагалі питання звільнення Єрмака. І це ну, викликає питання. Питання, на які немає відповіді. І питання це у нас таке: де Єрмак?